Бригади оперативного призначення «Червона калина» першого корпусу ен ге у «Азов». Друзі, наразі до нашого ефіру готовий долучитись наступний спікер Олег Лісний з нами на онлайн-зв'язку, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, напередодні цілий день намагалися всі знайти ще більше і більше деталей того самого пункту мирного плану Сполучених Штатів Америки. двадцять вісім пунктів цей документ налічує. Деякі ЗМІ писали, що особисто цей документ схвалений Трампом. А Рубіо казав, і, власне, він і надав перший офіційний коментар, що, мовляв, зараз намагаємося дійти згоди, а треба ухвалювати досить важкі рішення. Яке ваше враження від тих двадцяти восьми пунктів, які нам в соціальних мережах намагалися так привідкрити? Чи багато там закладено саме українських інтересів щодо завершення цієї війни? Як вона завершиться?
Ну, треба, мабуть, коли аналізувати цих двадцять вісім пунктів, згадати, про що говорила американська сторона, що вони з російською стороною обговорювали це, а на той момент, це вчора була цитата, українська сторона не була поінформована. На сьогодні ми бачимо, що поінформована, але я не можу назвати ці пункти планом. Як і вчора я вашим колегам неодноразово наголошував, плану немає. Це, якщо хочете, рамка для обговорення.
Угу.
І якщо ця рамка обговорюється без нас, то в неї немає майбутнього. Зараз нам цю рамку передали, і, звісно, що там багато пунктів, які нас повністю не влаштовують. Вчора я констатував, що українська сторона відмовилась, була така інформація, але сьогодні ми можемо констатувати інший факт, що українська сторона не відкинула діалог стосовно цього так званого, ні, так, не так званого, а рамок, оскільки це не можна назвати планом.
Угу.
Я, знаєте, в, стосовно планів, я дуже прискіплива людина. Однієї, одного рядка по великій проблемі недостатньо. План – це той, що має роз'яснення, чіткі терміни виконання і так далі, і так далі. Це, знову ж таки, пам'ятаєте, свого часу китайці малювали нам плани, там два чи три вони малювали, такі ж самі.
Угу.
Одним рядком вирішують проблему, яку не можна вирішити десятиліттями, а, а деякі проблеми не можна вирішити сотні років в співвідношенні нас і Російської Федерації. І ще один момент. На тлі цього тиску інформаційного, оскільки дуже багато вкидів, російська сторона не демонструє по собі Путіна і так далі, не, і російська армія не демонструють ніяких намірів зупиняти цю війну. Тому я вважаю, що тези моїх колег у Фейсбуці, що це мертвонароджений план, Вони дуже близькі до реальності.
Пане Олеже, зокрема, от серед інших пунктів є пункти про де-факто визнання російськими Криму, Донецьку та Луганську. А щодо Херсону та Запоріжжя, то вони, мовляв, будуть так звано замороженими на лінії зіткнення. Щодо так теми територіальних питань, також уточнюють, що частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Росії де-факто. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Щодо демілітаризованої буферної зони, росіяни про це вже згадували, зокрема говорили про двадцять кілометрів від контактної лінії і в одну, і в іншу сторону. Якщо в даному випадку йдеться про фактично контроль над цією демілітаризованою зоною саме за Російською Федерацією, то а, таким чином там опиняється наш Херсон, хоча його відносять до заморожених нібито міст. Щодо нашого Покровська, він так само опиняється одразу а, у так званій буферній зоні. Наскільки ось цей пункт значно може змінити а, власне ті обсяги тимчасово окупованих територій, відповідно наші кордони?
Ну, я думаю, що це один із пунктів, якщо вони дійсно будуть обговорюватися, тільки справедливо, не в тому сенсі, що будуть намагатися нас в якийсь спосіб перегнути через коліно, а якщо це буде справедлива дискусія, то ці пункти для української сторони є неприйнятними. Територіальні моменти ми визначили давно як червона лінія. Тому, коли ви питали, де наші інтереси в цьому плані, я не бачу наших інтересів в цьому плані, я бачу інтереси Російської Федерації, ну, майже в кож... не, не те, що майже в кожному пункті. Таке враження, що це їх диктував Путін. І бачу наміри Трампа якомога швидше продати цю, в лапках, перемогу. А якщо читати правильно українською, то це капітуляція всередині Сполучених Штатів, щоб закрити свої ці гештальти, які його зараз дуже турбують всередині держави. Да? Не вийде ні одне, ні інше, оскільки проблеми різнопланові і навіть якщо припустимо, що буде встановлений якийсь тимчасовий мир, тому що з таким планом, ну, це підготовка великої війни в Європі, завершення українського питання і шлях вперед. Ну, так, якщо можна прочитати наміри Російської Федерації. Чи усвідомлює це Трамп, чи йому треба зараз якась велика перемога? Я думаю, що йому потрібна велика перемога. Чи він усвідомлює, що цей план нереалістичний? На даний момент ні. Ну, українська сторона, я думаю, в особі перших осіб, маю на увазі майбутнє спілкування, про яке пишуть в пресі Зеленський, Трамп, воно може підкоригувати ставлення до цього плану. Звісно, якщо Трамп заточений на те, щоб будь-якою ціною це досягнути, ну, нам буде дуже важко, але це вже було, і ми змогли відстояти свою позицію, оскільки ціна питання – це майбутнє нашої держави.
Пане Олеже, Axios писали, що мирний план Трампа під собою, зокрема, має змогу надати Україні на десять років гарантію безпеки за принципом статті п'ятої НАТО. А чому, на вашу думку, лише на десять років? Чому якісь обмежені ці терміни? Умовно, що а, якось убезпечить Росію від того, щоб десять років вичекати і на десять років і один день, а, відповідно, зробити свій третій наступ? Це знову ж таки повернення до питання визнання де юре і де факто. В чотирнадцятому році, коли російські війська окупували частину нашої Донеччини, частину Луганщини, наш Крим, власне, вони де юре залишались українськими територіями і залишаються, але контроль там здійснюють російські загарбники. І це ключове питання. Вони повернулися за декілька років для того, щоб знову ж таки продовжувати свою агресію. В даному випадку так само ось це питання визнання де юре, де факто, чи правильно ми розуміємо, що це може бути не крапкою, а комою черговою?
Це може бути три крапки, ще гірше, ніж кома, да? Оскільки це про наступну велику війну, цей, цей рамковий документ. Це не про стабільний мир. Що таке десять років в сенсі історії? Це менше хвилини. У нас війна вже йде понад десять років, так, з гаком. І здавалося, що це вона тільки вчора почалася. Да? Е, гарантії мають бути всеосяжні і м, без встановлення якихось чітких рамок. Тому що, як я розглядаю гарантії, гарантія – це те, що надається тобі і вказується чітко, що коли твій ворог через десять, через п'ятнадцять, через сто років порушить цю угоду, він отримає там умовно там, застосування п'ятої статті. Якщо є обмеження в десять років, ну це якраз для того, ну гіпотетично навіть, да, щоб Росія перепрошилася, щоб Україна стала слабшою за цей період, оскільки там хочуть і армію менше, і в НАТО не беруть, і ще десь, і так далі, і так далі. Ну те, що нас будуть відбудовувати, ну так, шановні, ви просто хочете на цьому заробити нормально грошей, тому що відбудова будь-якої країни – це клондайк для будівельних компаній тієї чи іншої країни. Будуть битися тут на тендерах, як не знаю хто. Так краще б вони билися з нами на полі бою, а не за гроші. Да. Тому я цей рамковий документ не сприймаю як серйозний, оскільки українська сторона ще не висловила свою позицію в спілкуванні з Трампом, не, не відчула насправді, чи він підтримує, чи не підтримує, чи він все підтримує, чи готовий до діалогу, які у нього дедлайни. Але я нагадаю нашим глядачам, І неодноразово вчора вашим колегам про це говорив. Пам'ятаєте, коли прийшов Трамп до влади, в нього лунали періодично фрази, схожі з сьогоднішнім. У нас є план, ми його завтра оприлюднимо.
Так.
Через певний період виходить Рубіо, каже, у нас немає плану. Так от я зараз констатую, що плану немає. І це не план. План – це те, що обговорюється з Україною. Тому що на Україну напала не Україна напала на Російську Федерацію. Міжнародне право, воно є. Воно порване, вибачте, як тузик порвав грілку, да? Але воно є. І Європа, до речі, зараз не погоджується з цим планом.
Так.
Притомні в Європі. Розумію, я розумію, що там Орбан зараз може там з Фіцо говорити що завгодно, а вони нічого не вирішують. Британія, там Франція, Німеччина. Якщо без Європи це робити, Україна і Європа за дужками – це не план. Це переписка двох країн і все. Ні більше, ні менше. Да, потужних, великих, яких дуже багато чого залежить, але це не план, оскільки без України про Україну, без Європи про Європу говорити не можна.
Пане Олеже, щодо ще цікавих пунктів, зокрема щодо скасування санкцій проти Росії та припинення розслідування воєнних злочинів противника. Про ці пункти наголошує, зокрема, видання Bloomberg. За даними джерел, так званий американсько-російський план із двадцяти восьми пунктів розроблений за зразком припинення вогню в Газі. Зазначається, що в ньому вкладені російські вимоги щодо поступок, як, які Київ неодноразово називав неприйнятними. Сьогодні, зокрема, набувають чинності нові санкції США проти Роснефті та Лукойлу. За даними Bloomberg, вони вже почали діяти. Величезний індійський нафтопереробний завод частково припиняє використання російської нафти. Остання партія сировини була прийнята ще двадцятого листопада, буквально от напередодні, а подальші закупівлі поки що під питанням. А наскільки ці санкції встигнуть повністю запрацювати, бо, зокрема, є певні припущення, що до Дня подяки, це от буквально ще тиждень залишився, вони хочуть встигнути погодити цей план, зокрема, з українською стороною. Якщо одразу після цього санкції будуть відмінятись, то чи першими в цій черзі будуть оці санкції проти Роснефті та Лукойлу?
Ой, ну знаєте, в цьому, в цій ситуації я хочу згадати там добрий старий анекдот, які ми оптимісти. Не ра... За цей період, за навіть три з гаком років, да, не вдалося досягнути яких результатів, а тут до Дня подяки ми перед Зіндричкою, чи що там він має бути, да, там от буде план е, капітуляції України. Я не впевнений в тому, що до цього часу це буде узгоджено, а більше того, що якщо навіть будуть якісь моменти йти е, е, в спілкуванні, то вони теж будуть дуже непростими. Ну, дуже непростими. двадцять вісім рядків, рядків, наголошую, які не насичені сенсами, датами і конкретикою. Ну, можливо, там Зеленському покажуть це в розгорнутому вигляді.
І то навіть на обговорення поденно зробить кожний пункт по одному дню, да, ми нікуди не встигаємо. Тому про санкції круто, що вони працюють, вони вже руйнують Лукойл там і не тільки. Але, знаєте, є ще один момент, який, от знаєте, ми зараз, воно в такому чорному кольорі малюється ситуація, але в мене не б'ється, ну, наприклад, події нещодавні, коли американська сторона дозволила нам атакамсами бити в глиб російської території.
Угу.
От як воно б'ється з цим планом?
По Воронежу, так.
Да, от Воронеж в результаті постраждав, росіянці дуже вили. І, ну, як вили, а нічого не зробили, до речі. Це теж великий сигнал нашим німецьким партнерам, що от вже це сталося, а, а нічого в відповідь від росіян не прилетіло тій країні, яка дозволила. Да? Багато тут моментів, які мене, скажімо так, не влаштовують, а деякі дивують. І на, то, на цьому тлі я не можу зробити прогноз, що по добрій волі українська сторона е, погодиться на це все. Українська сторона буде битися до останнього за кожний пункт. І, і я все-таки сподіваюся, що це стара добра в лапках російська традиція. Напиши двадцять вісім, а потім отримай вісім, які тобі дійсно важливі. Це теж може бути як варіант. А з іншого боку, це може бути, як кажуть деякі мої колеги, така двоходовка путінська. Вкинути отакі питання і дати сподівання Трампу, що це може закінчитися, а насправді продовжувати війну під цей час і не отримувати додаткових санкцій. Тому що, ну, ми ж бачите, ми ж доброволю проявили, накрапали аж двадцять вісім рядків.
Але ж в даному випадку за нас повинні тоді вступитись країни НАТО.
І,
Так, ми не в альянсі, але гарантії от на десять років хочуть дати.
ну, так теж треба проговорити з партнерами. Там, наскільки пишуть в іноземній пресі, що є місце для підпису Європи, є місце для підпису України. Ні, шановні, так не працює. Вони, вони мають брати участь в обговоренні. І у Європи є свій альтернативний план, який ми разом з європейцями готували. Чи його показали Трампу, чи не показали, я не готовий сказати. Але це має бути два плани на столі. І з них робить один тільки план, а не ці шашечки, щоб нікуди не їхати.
Будемо сподіватися, що і надалі Європа буде більш голосно і чітко висловлювати свою позицію і, власне, брати якусь лідуючу роль, зокрема в цих перемовних треках, а не просто займати місце спостерігачів. Пане Олеже, я дякую вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», надати фахові роз'яснення і коментарі щодо ось цього плану, який чимало, насправді, галасу наробив в публічному просторі, як до нього правильно ставитися. Олег Лісний був із нами, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Друзі, цього року до уповноваженого Верховної